Ромчик. Це хто?
Свинка.
<laughs> Хто? Зайка. Це хто?
Це гномик.
Гномік?
Сніговик, він сказав.
Сніговик.
А як звати його?
Сніговик. Не знаю.
Ти забувся вже?
Не знаю, це я не знаю. Я не знаю, хто це такий.
Не знаєш, хто це такий?
О,
Згадав?
згадав.
Да? Де ти бачив його?
Згадав. На снігу.
На снігу бачив?
Бачив.
Коротше, все забули. <laughs>
Сніговичок.
Угу.
Сніговичок.
Сніжаговичок.
Сніговичок.
Ану, розвернись.
Мамусі покажи.
Ану,
Мамі покажи. Мамі покажи. Мамі покажи.
розвернись до мами.